Китай виступає проти ядерного удару росіянами по Україні. Також хочу обговорити з вами приліт Салівана в Київ та як схудли українські олігархи за час війни. Ну і ще важлива тема: хто з українських депутатів позбувся громадянства за те, що мав інший закордонний паспорт та підтримував Росію. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і поїхали. Шольц, канцлер Німеччини, прилетів до Пекіну, провів двосторонні відносини з Сі Цзіньпіном, китайським лідером, який щойно переобрався на третій термін. Сі Цзіньпін в своєму імперському стилі не летить перший за кордон, а чекає великих світових лідерів в себе. Ну і, власне, Шольц став одним з перших. Дуже символічно, тому що дві країни є промисловими виробниками, дві країни є фабриками і своїх регіонів, і світу. Ну і зрозуміло, що найменш заполітизована зустріч, хоча має дуже сильне, як сказав Сі Цзіньпін, євроазійське значення. Власне, для того, що найцікавіше для нас. Перша прелюдія. Європа дійсно міняє позицію по відношенню до Росії і до Китаю, і до війни в Україні. І ми бачимо це з виступів Шольца, Штайнмаєра, Столтенберга, керівника НАТО, і зрозуміло, що з Бореля. Дивіться, історія зараз полягає в наступному. Шольц прилетів в Китай для того, щоб проговорити не тільки двосторонні відносини, торгівлю, але й війну Росії проти України. Тому що дві торгові країни надзвичайно сильно страждають від російської агресії тут, тому що розриваються якраз таки ліньки постачання товарів, і це дуже сильно впливає і на Китай, і на Німеччину. Обидві економіки експортоорієнтовані, втрачають дуже багато. Особливо в цьому втрачає Китай. І Китай підкреслив, що це треба завершувати і повертати нормальну світову торгівлю. Зрозуміло, що обидві країни розуміють, що причиною цього є Росія. Найголовніше для нас те, що Сі Цзіньпін виступив проти використання ядерної зброї по Україні. Він сказав, що Євразія повинна бути стабільною і жодного використання ні тактичної, ні стратегічної ядерної зброї не повинно бути. Давайте говорити чесно, це прямий меседж Путіну. Стоп ці погрози. Так, Путін може бравадно грати, скажімо так, імітувати публічні погрози, але вже виникає враження, що дійсно Китай визначився, йому потрібно було дочекатись переобрання, і зараз він зайняв вперше гучну позицію по Україні. Я б цей момент відзначив, і особливо по такому важливому питанню. Китай дав нам зрозуміти, що він проти того, щоб по нас били цією ядерною зброєю. Він не виступив поки що проти війни, але тим не менше меседж надзвичайно важливий. Друга річ, приліт Салівана в Київ. Це радник Байдена, один з головних радників Байдена взагалі в його кабінеті. Ну а в даному випадку він відповідає за безпекову компоненту. Саліван дуже специфічний політик, який, така маленька предісторія, який бачить себе сучасним Кісінджером, але більш жорстким, більш цинічним. І він один з тих, хто буде допомагати Україні вибудувати стратегію оборони і оці якраз домовленості, за які Україна почала і взялася, і буде їх розробляти. Він прилетів Києву без анонсу, як це зазвичай роблять західні політики, тому що безпекова компонента надзвичайно важлива. От, друге, він зустрівся з Єрмаком і з Зеленським, зробив заяву, що будуть постачати нову зброю, кілька видів зброї достатньо цікавої для наших військових. Ну і друге, те, що вони далі будуть підтримувати Україну не в незалежності від того, як завершаться вибори. А ми знаємо, що от якраз у нас на носі вибори в законодавчі органи, мідтерм, от, в Сполучених Штатах. Ну і він сказав, що будуть в будь-якому випадку підтримувати. Найголовніше, нам не сказали. Дійсно, про що говорили реально за зачиненими дверима, нам не говорять. Моделювань кілька. Могли привести мирну угоду, могли попередити, що росіяни готують пастку по Херсону. Ну, от чому там зараз затягується, так? Плюс Штати стурбовані можливим ядерним ударом, і це писало CNN, про це писав New York Times. Ну і третє, могли привести підсилення військове, про яке вони не говорять, тому що не хочуть, щоб про це знала Росія, але тим не менше вони його роблять Україні. Який з цих трьох сценаріїв поки що не зрозуміло, ми це побачимо по наступних новинах, які будуть з'являтися в наших медіа, чи це поставки, чи це спроби привести мирний договір, чи спроби привести перемогу. Знову ж таки, будемо дивитися, будемо слідкувати. І, знову ж таки, новин не просто в пресі, а від просування нашого фронту в тому числі. Зрозуміло, що Штати головний союзник, Штати головний наш партнер. Якщо дивитися табличку, хто скільки нам дав грошей і зброї, то Штати в десятки разів попереду від другого місця. Британці другі, там 2 з хвостиком мільярди, то Штати 20. 20 мільярдів. Ну і теж, давайте говорити чесно, прийшов час ленд-лізу, який говорили нам жовтень-листопад, тому що бюджетні питання. От якраз, можливо, і це теж буде лежати у нас на столі. І питань у нас насправді теж багато, тому що, наприклад, 1800 старлінків перестало працювати. Питання, да? Ну от, і таких багато в плюс, точніше в мінус, але ще більше в плюс. Тобто ця співпраця, вона дуже перспективна для нас і чи не найбільша і не найсильніша, так? Ну от, тому норм, що він прилетів, але зрозуміло, що це суперважлива розмова, тому що він прилетів до нас. Ну от. <clears throat> Далі.
Я хотів з вами ще проговорити, тому почуємо ще це. За цим треком ми точно з вами будемо слідкувати. Далі, українські олігархи збідніли. Я <laughs> плакав, коли читав цю новину. От, бідні, бідні українські олігархи, вони збідніли. Жесть, просто жесть. Половина з них взагалі нічого не робить. А те, що вони там дають, я подивився, більшість із них помогла в середньому на 10 з хвостиком мільйонів доларів. Люди, які мають мільярди, допомогли на 0,001%. Розумієте, коли кожна українська сім'я віддавала просто <clears throat> сотнями відсотків свої місячні бюджети. Віддавала останнє, а тут 10 мільйонів, типу, багато. Вийшла аналітична стаття на Новому времені, дуже гарна, класно написана, порівняльна, скільки вони мали статків, скільки вони зараз мають. І знаєте, дуже дивне відчуття, тому що ці люди вважали себе господарями країни. Але частина з них в Монако, частина в Відні, частина ховається десь на Закарпатті, на Прикарпатті, але чомусь їх немає в українському протистоянні на перших ролях. Вони відкупаються. От, але давайте зараз проговоримо, хто скільки втратив, от, і що взагалі вони роблять. От, Ахметов лідер, 4,3 йому дає світовий Forbes. Forbes випустив рейтинг Forbes Billionaires. Ну, от, там 4,3. Хоча минулого року Dragon Capital, українська інвестиційна компанія, давала йому 11. Ну, більше, ніж в два рази. <laughs> Хоча тут найбагатший українець, так званий, заявив, що він взагалі за два заводи втратив від 17 до 20. Ну, єдине зразу до нього прохання, якщо будеш думати судитися з нами, то йди зразу судись в Росію. Ми твої заводи не знищували. Правда, як могла бути капіталізація 11, якщо втрати вважаються 20? Зрозуміло, що маніпуляція, але якщо висудить в росіян, то нехай відсуджує, головне, щоб він не позивався до української держави. Ми точно йому нічого не дамо, ми йому точно нічого не винні. Тому що взагалі дивна статистика виглядає. Спочатку він брався захищати Донецьк, пам'ятаєте, ця стратегія, що всі українські олігархи якісь міста захищають. Тут він захищав Донецьк. Донецьк здали. Цей раз він обіцяв захищати, пам'ятаєте, прилітав в Маріуполь, грав там в футбол, казав, ми защитім, далі денег, і Маріуполь теж не встояв. Можливо, більше цьому олігарху краще не довіряти, давати українські міста, тому що чомусь він їх здає, або робить недостатньо, або робить щось таке, чому туди просто засідають росіяни. Це не нагнітання, але просто це теж варто пам'ятати. Пінчук, минулого року в нього було 2,6, зараз йому дають світові рейтинги 2. Половина виробництв взагалі стоїть, по Нікополю в них великі проблеми. Ну, але невелика втрата, насправді, ми бачимо, що, скажімо, українці зазвичай втрачали більше. От. Ну і він знаходиться в Лондоні, теж треба про це чесно говорити, хоча прилітали на ЄС, прилітали ще кілька разів і він, і його менеджери, але зазвичай зона базування – це Лондон.
Далі Новинський. Мені взагалі дуже дивно читати, що він український олігарх. Чи він олігарх так? Ну от, але <laughs> він не український олігарх. Це типовий російський гауляйтер, якого сюди прислали для того, щоб в часи Януковича, щоб вони тут управляли. Ось чому він тут. Він не український олігарх. Це людина, яка народилась десь там в Петербурзі, дружить з Путіном, любить Росію і сюди приїхала управляти нами, якщо б зайшли російські війська. Тому теж. Ну, але пишуть, що типу наш. Я повністю з цим не погоджуюсь. Є 1,3, було 2,44. Він з Ренатом Ахметовим володіє Метінвестом, там його доля 650 мільйонів тільки чистого получив. Ну от, інвестує в Волинь мідь, там хоче щось копати, ще щось. Ну, дуже дивна історія. Вийшов з Верховної Ради, щоб не бути типу олігархом. Теж дивна історія, хоча каналом володіє і багато чим ще іншим володіє, і на політику впливає, і своїх депутатів має, але в списки олігархів не хоче, ще й російським називатись не хоче. В общем, типова <laughs> російська пропаганда в одній людині. Чому цим не цікавляться наші спецслужби – велике питання. Ну, от, аналогічний Медведчук, просто трошки-трошки менший. Маленький Медведчук, да? Далі Порошенко йде. Порошенка дивна історія, тому що минулого року йому давали 1,5 мільярда, а цього року 0. Але це не значить, що він став бідним, а це значить, що він переписав все на свого сина, переписав на якихось своїх родичів. Ну і типу теж він не хоче бути українським олігархом і списує на інших. Але зрозуміло, якщо у Порошенка 0, то за що він проводить ці піар-кампанії, за що він, власне, проводить свою діяльність. Хоча теж треба чесно сказати, що він купляє достатньо багато. Але очікування від нього інші. Він обіцяв реформувати українську армію. І він сказав, що він її реформував. Але якщо він її реформував, то чому ми з вами зараз кожен день скидаємо гроші на ЗСУ, на бронежилети, на зброю, на танки, на все, що ми купуємо? Чому ми тоді скидаємося гроші? Ви ж реформували. І він зараз намагається купляти буржуйки і казати, ось, все, я допоміг. Ну, типу, да, буржуйки є, але люди не вірять, і лайкать не хочуть, і підтримувати не хочуть, і політичні бонуси не створюються від цього. І, наприклад, є інші люди, які збирають в десятки разів менше, але їх люблять в мільйон разів більше. Це теж про відношення і очікування екс-президента. Далі Жеваго, теж смішна історія, через те, що олігарх, який сидить взагалі в Монако, не виїжджав, на його яхті написано Z, і це не вандали написали, це він сам написав. Жеваго, який збанкрутував тут свій банк, який винен просто мільярди українським вкладникам, зараз каже, що в нього нічого немає, хоча було 1,49, а є 1,1. І він каже, що він не може вернути борги по своєму банку. Сидить на суперяхті, нічого не робить, там каже, що вони якусь ковбасу передали на Харківщину з його м'ясокомбінату. Але це недостатньо, в нього яхта коштує десятки мільйонів доларів. Настільки він не передав. А друга, він сидить в Ніцці, не приїжджав сюди навіть жодного разу. Він в розшуку, але знаходиться на яхті. Що це за розшук такий? Журналісти його знайшли, Михайло Ткач його ідентифікував, де він знаходиться. Але от махінації, корупція. От далі ці вкладники вимагають, щоб їм повернули гроші, Жеваго каже, що ні.
Що в нього грошей немає для вкладників. Я знаю людину, жінку, яка вкладала в репетитора, яка працювала там по 100 гривень за годину брала, а потім викладала українську мову. Вклала в його банк якраз перед тим, як він впав. Працівники цього банку казали, ні, все супер. Вона зараз ходить і не може ці гроші отримати. Гривня знецінилася вже в скільки разів. Там вона поклала 5 тисяч гривень, зараз це вже... Щоб це були великі гроші для неї. Зараз немає. Він на яхті відпочиває, в нього все супер. Зараз військові виступають про те, що цей олігарх завіз машини без розмитнення, Гелендвагени, просто щоб не платити військовий збір в час війни. І ще якісь там машини. І військові кажуть, окей, давай нам віддай їх. Але чомусь він віддавати не хоче. Дивна історія, тому що олігарх з Полтавщини, Полтавщина завжди була патріотичною, але в даному випадку <laughs> не відноситься зовсім до Полтавщини, швидше до Ніци і Монакського виборчого округу, да? Хоча теж дуже часто і дуже довго був депутатом. Ну от таким він зараз не являється і про Україну думає тільки те, як нас видоїти. Герега. Це епіцентр. В глобальному рейтингу його зараз немає. От це говорить про те, що він вже має менше 1 мільярда. Ну от, хоча до цього мав 1,4. Знаєш, що кілька епіцентрів дійсно от і в Бучі бачив, потрапили російські снаряди, вони згоріли. Вони поставили на продаж свій бомбард'є, але не продали. До речі, тут теж не зрозуміло, чи вони дійсно його продають, чи просто грають, що продають. Бо Ярославський, наприклад, теж казав, що <laughs> продає яхту, а там коханка Юрія Єнакієвського відпочивала, загорала, засмагала разом з дружиною Ярославського. Да? Тому продає він яхту чи ні? Ні. Просто так сказав, що я продам яхту для харків'ян. Ну, харків'яни зараз фонариками ходять по вулицях, тому що світла немає в місті. Ну от, а Ярославський, який фронтить гроші Дерипаски, відпочиває в Ніці і в Лондоні з Абрамовичем. Ну от, тому я не знаю, Герега дійсно щиро поставив на продаж чи не щиро, не знаю. Але як мінімум поставив, і в глобальному списку біліонерів, мільярдерів його немає. Дуже крутий чувак Влад Яценко, український айтішник, який працює в фінтеху. Він базується в Лондоні. 1,27 мільярда йому нарахували, зараз рахують 1,1. Дуже класний мільярдер, новачок в списку Forbes в топ-10. Він заснував банк Revolut разом з росіянином. Росіянин цей, я вам говорив в попередньому відео, відмовився від російського громадянства. Це справжній вплив на російську спільноту. Він відмовився від російського громадянства, вони дуже багато допомагають грошима Україні, вони донатять і переказують, і купують дуже багато, і ще й збирали гроші на нас. Банк з глобальними амбіціями, і дійсно цей хлопець Влад Яценко дійсно демонструє круту правильну позицію. І, скажімо так, старі олігархи відживають, і це натяк, якими можуть бути уже не олігархи, а великі бізнесмени українські майбутнього. Да, він не живе в Україні, але він хоче, щоб в Україні було краще. Як мінімум, мені так здається, я не знаю. Але це вже глобальний український бізнес, який прийде на противагу ось цим всім живаго І Коломойським, і Ахметовим. Ну і, власне, Коломойський з Боголюбовим. Коломойський зараз постійно ходить в НАБУ, в нього суди в Штатах, і він десь на Буковелі. Ну, одні кажуть, що в Дніпрі, але із тих людей, кого я знаю, я них запитував, вони кажуть, що в Дніпрі вони його не бачили. Але НАБУ приходить якраз в Буковель, в його готель. То в Коломойського було 1,4, стало 1, не сильно він втратив. В Боголюбова було 1,1 і стало 1,1. Боголюбов взагалі не постраждав. Але і ті, і ті ходять в НАБУ, і в тих, і в тих проблеми зі Сполученими Штатами. Подивимось, чим ця історія закінчиться. Фірташ, <laughs> російський олігарх, який сидить в тюрмі, ну не в тюрмі насправді він сидить, він типу під домашнім арештом, він викупив цілий квартал будинків, там живе охорона, там живе прислуга, повара живуть, там просто якийсь Содом і Гомора живе. От, і він там вже 8 років сидить і нічого з ним не відбувається, його не екстрадують ні в Іспанію, щоб потім передати в Штати, ні напряму в Штати. Ну і він, типу, був 1 мільярд, ну і кажуть, зараз, типу, вони не дають інформацію, наскільки він збіднів, ну більш за все не збіднів, бо насправді там був не 1 мільярд, а там було порядка 6-7 мільярдів, тому нижче одного він точно не опустився. Плюс, давайте чесно, це типовий російський гаманець, який просто тут вкладав російські партії, вкладав гроші в російські політичні проекти, в політичну корупцію. Ну, такий же самий, як от Новінський, тільки просто народився в Чернівцях. Да? Ну, от ми пам'ятаємо, Медведчук теж народився десь начебто в Україні, потім здав Стуса, заклав, засадив в тюрму, потім здавав всю українську владу, українську державу і закликав сюди російські війська. Ну, це приблизно такий, просто живе в Відні. Це по олігархах. І ще одна річ, яку я з вами хотів теж проговорити. Сьогодні, вибачте, довше, але, напевно, тому що завершується тиждень і є вільна секунда, і, надіюсь, і вас, і в мене. Депутати, яких позбавили мандатів. Взагалі важко позбавити депутата мандату без його волі, чи якщо він не помер, чи нема хвороби. Але ці депутати, я зараз про одного з них, другий менш публічний, але вони зв'язані. Рабінович з ОПЗЖ і його колега, ОПЗЖшник, були позбавлені мандатів через те, що втратили українське громадянство. В них виявили ізраїльські паспорти, в них виявили дуже багато, скажімо так, проросійських сепаратистських моментів, і вони вирішили краще жити в Ізраїлі, краще там залишатися, ну і, власне, вийшли з партії. А тепер цікава річ. По моїй інформації, в Верховній Раді порядка 100 депутатів мають інше, окрім українського громадянства. І тепер питання, на яку країну вони працюють. Є румуни, є угорці, дуже багато росіян. Чому вони сидять в Верховній Раді? Давайте піднімемо механізм і візьмемо за кейс ось цих людей, які здали свої мандати по великому рахунку, да, їх там не сильно позбавили, вони здали, але давайте це піднімемо і масштабуємо. Не повинно бути в українському парламенті в час війни таємних подвійних агентів. Ми не розуміємо, на кого вони працюють.
І неважливо, чи вони сьогодні мають російський паспорт, а завтра візьмуть ще німецький, будуть казати, що вони німці. Ні, ви не німці. Ви працювали на Росію. Як мінімум, ви брехали державі Україна про те, що у вас є інші паспорти, що заборонено. Тому що ви працювали на когось іншого. Ну от, і мені здається, що це дуже важливе питання. Ну от, воно не є найважливішим, але в час війни воно теж повинно бути вирішено, щоб після війни таке не повторялось. Бо із того, що я знаю з Банкової, вони хочуть зробити наступним чином. Тільки буде реалізована перемога, одразу за тиждень відбудуться вибори. Ну, пошвидше перемогу, насправді. <laughs> От, було прекрасно. Але влада захоче одразу провести вибори. Тоді не буде часу провести ось цю фільтрацію іноземних цих агентів. Ну, от, тому зараз треба це підняти питання. Це нічого страшного. Рабіновичів не повинно бути, я в даному випадку, ОПЗЖшних елементів з іншими паспортами. Ізраїльськими, російськими, угорськими, неважливо, румунськими особливо. Вони теж на нас дивляться як на жертву, з якої вони хочуть вкрасти землю. Ну, от, тому нам треба дійсно цю чистку провести. Але питання до вас, як ви вважаєте, чи треба депутатів, які мають інші паспорти, позбавляти мандатів? Будь ласка, напишіть в коментарях, поставте лайк, дзвіночок і поширте це відео друзям. Я думаю, що ми проговорили сьогодні достатньо багато важливих тем. Діліться інформацією, надзвичайно важливо в час інформаційного та військового протистояння. Бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі!